Вітаю на каналі Органічна Садиба. В сьогоднішньому відео я розповім про дуже якісну схему підживлень для ваших овочевих культур, таких як перці, томати, баклажани, огірки і кабачки, після висадки їх у відкритий ґрунт або теплицю. Через сім-десять днів після висадки варто пролити овочеві культури добривом «Фармер» для овочевих культур від фірми «Українські гумати». Норма використання цього добрива п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. До речі, про те, чим поливати рослини прямо під час висадки, у мене на каналі є окреме відео, тут з'явиться посилання, обов'язково подивіться. Ще через сім днів після проливу добривом «Фармер» для овочевих можна пролити знову органіку укорінювачем у нормі п'ятнадцять мілілітрів на десять-дванадцять літрів води. В подальшому всі наступні підживлення добривами від фірми «Українські гумати» варто проводити раз на десять-чотирнадцять днів, і для цього підійдуть добрива для овочевих культур. Через десять-чотирнадцять днів варто пролити овочеві культури добривом гуміно на основі курячого посліду. Це буде добре стимулювати зріст, а також знизить стресові чинники, якщо було зниження температур. Норма використання добрива гуміно сто мілілітрів на десять літрів води. Тепер щодо проливу біопрепаратами. Через десять-чотирнадцять днів після висадки можна додати знову повторно Мікофренд у нормі десять-п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів води. Варто використати Азотохелп або стара його назва Азотофіт у нормі тридцять п'ять мілілітрів на десять літрів води. Також можна знову повторно внести Ground Fix у нормі тридцять-п'ятдесят мілілітрів на десять літрів води. А біопрепарати можна поєднувати з підживленням добривом в одному робочому розчині. Також паралельно з кожним внесенням добрива можна додавати біопрепарати на основі триходерми, наприклад, триходермін або Мікохелп у нормі п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Також в розчини з добривом підійдуть такі біопрепарати до внесення: фітоцид або фітодоктор у нормі теж п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води, або планріз, також у нормі п'ятдесят-шістдесят мілілітрів на десять літрів води. Можна робити як комбінацію з декількох біопрепаратів, коли ми підживлюємо наші рослини, так і чередувати їх по черзі. Щодо підживлення органічними добривами, виготовленими власноруч. В кожне підживлення, коли ми проливаємо іншими добривами, можна додавати настій з цибулиння у нормі один літр на десять літрів води. Також можна зробити добриво із кропиви або із трави. Це добриво я би додавав не раніше, ніж через десять-чотирнадцять днів після висадки. Також у нормі один літр на десять літрів води.
Ще для підживлення рослин підійде настій із бананів. Його я також використовую в нормі один літр на десять літрів води. Його можна давати як в кожний пролив, коли ми будемо проливати іншими добривами, або е, давати через один раз. Всі названі мною підживлення, е, як покупні органічні добрива, так і зроблені власноруч, так і біопрепарати, е, розраховані із норми внесення один літр робочого розчину під одну рослину. Всі ці, як органічні добрива, зроблені власноруч, так і біопрепарати, так і покупні органічні добрива, вони всі сумісні між собою в одній баковій суміші. Я щороку проливаю ними разом. В даному відео я розказав вам цю схему саме після висадки розсади найближчі тижні. Але в подальшому я зніму вже відео, як я буду підживлювати свої рослини після цього моменту, коли вже пройде укорінення, пройдуть перші тижні і потім весь сезон. Тому обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Якщо використати таку схему підживлення, як я розказав вам у цьому відео, ви будете здивовані, наскільки потужними і гарно розвиненими будуть виглядати рослини від таких підживлень. Вони набагато легше будуть проживати стрес, як від холодів, так і потім в подальшому від активного сонця при вже потеплінні. Вони швидше будуть набирати зелену масу і суттєво випереджати в розвитку рослини, які не отримують таких підживлень. А відповідно і урожай ми отримуємо раніше. Обов'язково напишіть в коментарях, чи робите ви власні органічні добрива і підживлюєте ними рослини. Буде дуже цікаво почитати. Я же вам дякую за перегляд цього відео, ставте вподобайку, не забудьте підписатись і до нових зустрічей на Органічній садибі.